І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я igor mGT. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підтримуйте мене лайком, ставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх відеороликів. Ну а ми проходимо другу частину цього паркуру. Дякую вам за лайки. І ми будемо проходити паркур. Бляха! Ну кур, йопт, ти йопт. Я не знаю, що вже казати навіть. В минулій серії було стільки матюків, що аж вирізати приходилось. Кіт. А ну, головне зараз не перестрибнути і не перелетіти. Кіт. Ну, курча, ну Ігор, ну йобан ти бобан. Там мені в ту сторону там було вроді якісь. І все вроді. Надо надіятися, щоб це було все. Блядь, ледве попав. Еть, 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 еть. Боже мій, як важко сюди по фігню попадати. Щу. Як повезло. Бляха, муха, я забув, що в мене великий пирожок. Вони не попасти зараз в якусь дурянь. Та блядь, ну нахера я рішив ту хуйню перестрибнути. Я на початку застряг, і як я хуй знімав вчора ту всю хуйню. Хуйню, бляха, муха. Іть. Блядь. А це такий казус стався. Ну, а я його вирізав вже, а я вже все. Бляха-муха. Я це, напевно, цей казус, напевно, викладу в телеграм-канал. Нічого запікувати не треба буде, нічого такого. Я просто імбіцил кончений. А вроді би йшов все правильно, правильно, блядь. Курва, та що то таке, бля, має бути? Проходжу важкий паркур, частина друга, нахуй. Іть. Блін, жалко, що стрілочки рил не добавили, що той казус стався. Шикарно, шикарно. Як мені от, блядь. Блядь, не-не-не-не-не-не. Не, ну я імбецил! Ага. Вот, блядь.
А чого там чек не працює? Ну чого там же ж командні блоки є, чого чек не працює? А, боже мій. Я надіюся, ви підпишетесь. Серйозно, за такі старання, бляха-муха, і напишете хороший коментар. Бляха-муха, я дурак. Еть. Еть. Чого вам так часто подобається, коли я психую? А? Іть. Іть. Ще й чекпоінта немає на зло. Я ж ти знаю себе імбіцила. Бляха-муха. Кожен прыжок може вернути мене назад. Я в шоці. А, вниз. Хрена собі. А! Фух, тут і чекпоінт. Фух, бляха-муха. Бля. То хто може ще здохнути як лох, бля, як не я? Бо я і є лох. Ідь. Хоча чого, я знаю, яку я людину в майбутньому покличу до себе зніматися. І вона. О, а я ж не задів. А, то типа я мав пройти, да? Да, типа я то мав пройти дуже обережно. Ну ладно, я проходжу дуже обережно. Так. А тепер мене двоє, двоє, двоє. Що буде, якщо я доторкнуся? А, нічого. Бля. От я не люблю такі лабіринти, тому що, пам'ятаєте? Ти от, пів хп, ага. Як я там психував. А що так можна було, що? Блін, вже себе паркуристом там возомнив. Опана, коняра. І мені типа на коняці надо туди бігти. Так, який мені більше подобається? Фіолетовий. Фіолетовий прям красивенький. Та-да-да. Не. А чого я не можу і пройти? А. Ну, підв'язати. Пішло. Прив'язати і вивести. Та що ж цієї карти так багато недоробок?
2 секунди. Все, дорогі друзі, ми продовжуємо. Він досить швидкий. Типа я думав на швидкості проходити, да? Бля. Та ну нафіг. Фух. Це я типа на коні маю проходити. Паркур на коні. Коняка живи. Коняка живи. Я, певно, маю здохнути, а от коняка. Ні! Не кажіть, що коняка вмре. Ні, коняка не має вмирати. Ми поливаємо. Коняка, тупорила ти. Бля. Тупорила ти, коняка. Разом здихаємо, все. Ти тут лишаєшся. Ти зі мною погребен заживо. Може, я, до речі, по воді пройду десь, а? О! Випасти з світу можу. Ніфіга собі. Хе, випав. Зато пузирки повітря відновив. Ей! Ну ей! Ну блін. То не чесно, мені зараз. Друзі, я не хочу вам дещо показувати. Я просто там заходжу в креатив і ламаю, але я зламав тільки один забор тільки. 2 секунди, буквально. 2 секунди. Так, все, ми продовжуємо. От я беру цю коняшку. Коняшку. Пшу нафіг. Ладно. Беру цю коняшку. Так, і-га-га. І-га-га. Так, і-га-га. Легенько все проходжу. І. Іть. Думаю, я ледве забіг. Хобі-хорсінг нафіг. Ну я збоку можу пройти, чи там не. Ге. О, це не чесно. А. Все, дальше йти, я понял. Вау. Вау, конечно. О, просто. Типа, а, вони типа за мною дивляться. Ну, у мене є глядачі, бачите, друзі? Крім вас, ще хтось за мною слідкує. Що буде, якщо я залізу з коня? Та ёб твою. Чуть не втопилась. Так. Еть. Еть. Паркур на коні, ё-моё.
До речі, прикольна тема. Можна буде це якось попросити реалізувати в рандомі, щоб він мені побудував карту або фан igor mGT, взагалі різниці немає. Фух, так. Тут зараз железний потяг поїде і мене зіб'є. А, ні, я поняв. Let's go. Let's go. Кстати, прикольненько, прикольненько реалізовано. О, так він ще й на повороті буде. От поворот особливо важко реалізувати, я знаю. Я колись пробував таку тему зробити. Не питайтесь, для чого. О, о. Я мав всередину зайти чи так пробігти? Надіюсь, так пробігти. І з тими стопами. А, то типа ми їдемо, чи типа не їдемо? Чи типа я... А як? А, типа такі. Хоп, блядь. Такі. Хоп. Бляха-муха. Такі. Та й хоп. Так, ну нафіг. Собака. І туди не стрибнути. Це серйозно важко було. Мяу. Блін. Нафіг зі своїми ефектами балуються. Яка нафіг нудота? А чого воно тут все? Ай, ай, ай! Жопу підпалив, жопу підпалив. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Шо? Я б... Шо? Я хіба... Ладно. Муха. А? Типа? Э? Нихуя не понял, ладно. Бывает. Эть. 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 Я надіюсь, там було легше перестрибнути. Еть. А. А. Оу. Що нафіг я маю зробити, я не можу поняти.
Друзі, а я не буду тягнути ваш час. То був непроходимий момент, прям взагалі. Я сидів ще хвилин 30 десь і пробував то прострибати, а потім вирішив, що ну нафіг. І ти от просто не буду тягнути ваш час, я просто вже по щелчку пальця вас перенесу у момент, коли я вже пролетів цей баг в креативі. Бо дійсно його пройти було, ну, з моєї сторони поки що неможливо, так як я граю на телефоні. Ну, а я не буду вас відволікати. Підпишіться на мій телеграм, підтримайте мене лайком. Ну, а ми поїхали.
В той кадр я знімав. <clears throat> В той кадр я знімав днем, а цей кадр я вже знімаю вечором. Це я проходив десь години 4, і це просто неможливо. Я кинув, то не хотів вже записувати, думав, коротке відео буде 11 хвилин. Ну, подумав, я просто можу включити креатив, перелетіти і пробігти далі. Типа, це проблеми немає. Просто це дійсно дуже важко. Я не знаю, як це проходити. Бля. <clears throat> Так. Ми продовжуємо проходити. Біжимо, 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 біжимо. Іть. Іть. І що? Жорстко. А тут якийсь селянин. А? Типа я маю з ним поторгувати? І що? А, ну ладно, типа я маю вийти, да? І що далі? <laughs> Інфо. Все? Серйозно? Все? Чи ні?
Друзі, а це все. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене лайком та підпискою. Наберете 4 лайки, і я знімлю другий сезон важкого паркуру. Ну, вже він знятий, я його просто змонтую і викладу. Підтримайте мене 4 лайками, і я другий сезон змонтую та викладу. Дякую вам за перегляд і всім пока. Там вже дійсно буде важкий паркур. Пока-пока.